Усім вітання! Ви на каналі Дохід точка U A. Сьогодні продовжуємо нашу постійну рубрику «Криптопортфель», в якій ми кожного місяця купуємо криптовалюти на п'ятсот доларів задля того, щоб в довгостроковій перспективі заробити хороші гроші. Якщо вам цікава тема заробітку в інтернеті, обов'язково підписуйтесь на канал та ставте відео вподобайку. Також рекомендую підписуватись в Telegram, адже усі важливі новини зі світу криптовалюти та фінансів публікуються саме там. І що найважливіше, різноманітні грошові роздачі, на яких вдається непогано заробляти. Дякую кожному, хто підписується та дивиться відео на YouTube. Ми перейшли на сайт DropsTab і, власне, на сторінку з нашим портфелем. Якось так виглядає актуальна ситуація. Що ж, індекс альткоїнів нікого не тішить, в тому числі і наш портфель. Давайте розбиратися по проміжних результатах. Чесно кажучи, ситуація на ринку максимально неоднозначна. Біткоін торгується в районі двадцяти дев'яти тисяч, однак альткоїни досі близькі до свого локального дна. Це, звичайно, не тішить. В принципі, якщо ми говоримо про ринок на даний момент, я очікую якогось останнього імпульсу росту і хотів би закрити свої спекулятивні угоди по альткоїнах. Зараз вони або в невеличкому плюсі, або ж в мінусі, і це неприємно, не хочеться з ними пересиджувати усе літо, тому очікую, але довгостроковий портфель буду продовжувати вести, адже сама ідея полягає в тому, щоб закуповувати по ді сі ей для довгострокових, так би мовити, планів. Сподіваюсь, на бичому ринку, коли біткоін піде там вище п'ятдесяти тисяч, кожен актив дасть нам профіт і ми заробимо там вдвічі більше, ніж те, що ми могли б зафіксувати зараз. Ну, сподіваюсь, моя логіка зрозуміла. Так, дивимось, найбільший профіт в нас по ве бе те, ми його взяли на сто доларів практично на дні і зараз сорок п'ять доларів профіту. Далі в нас біткоін, ефір. Також хочу звернути вашу увагу, що не завжди, так би мовити, ризикованіші інвестиції приносять більший профіт. Ми могли консервативно інвестувати в біток і ефір, е, ту ж тисячу п'ятсот доларів, і в нас би був зараз хороший профіт. Знову ж таки, з боку контенту це було б не дуже цікаво ціле відео розповідати про біткоін та ефір, тому ми набираємо різні монети. Так, далі в нас Arbitrum в профіті, Avalanche, D Y D X, Link в невеликому профіті і далі у нас мінус. Це по Atom, Blur, G M X, Ethereum Classic, Optimism, бачимо, скоректувався в район двох доларів, ми його набирали два місяці підряд. Далі Aptos, і ем ікс, дот, еш еф ті, Matic, SafePal, Mina, ел ді о і Trust Wallet. Е, найбільша наша просадка, знову ж таки, нічого страшного, будемо чекати, доки сі зі запампить свій гаманець.
Знову ж таки, намагався підбирати виключно фундаментальні монети, мінімізувати ризики, адже розумію, що цей, ця рубрика, цей портфель більше підійде саме для новачків, тому тут ви не побачите якісь шитки. Знову ж таки, якісь, так би мовити, тимчасові монети для спекуляцій я також не брав. Зокрема, я на споті відкуповую Litecoin, сюди його не додаю, тому що я планую його продати найближчим часом з прицілом, так би мовити, заробити на хайпі перед халвінгом. Загалом, сподіваюсь, ця рубрика вам подобається. Якщо так, то ставте лайк, а ми переходимо до покупок у новому місяці. Що ж, покупки здійснив, давайте розбиратися, що взяв. Насамперед Sui. Новий проект, який вийшов на доволі серйозному хайпі. Так, є питання до того, як вони розвивають ком'юніті, адже багато користувачів не задоволені їхнім розподілом дропу, тим не менш. Цей проект новий, цей проект на хайпі, я вважаю, що на наступному бичому тренді ми на ньому зможемо заробити хороші ікси. По руху ціни, безумовно, вони вже роздули капіталізацію доволі серйозно. З плюсів можна відзначити те, що всього лише п'ять відсотків токенів зараз в ринку. Тобто на даний момент ці токени доволі цінні, і я вважаю, що в подальшому цілком можуть розігнати ціну як мінімум до один і п'ять — один і шість. В принципі, робочий паттерн – це приклад арбітруму. Однак, знову ж таки, ми можемо пам'ятати приклад того ж таки Аптосу, і цілком можливо, що ціна після такого стартового пампу піде на корекцію і потім, довго будучи в зоні накопичення, почне вистрілювати. Знову ж таки, я планую набирати суї регулярно, і зараз я вважаю, що непогано здійснити першу покупку якихось кращих монет на ринку я не бачу. Далі на сто доларів також беремо Arbitrum. Ситуація схожа, проект новий, дав імпульс росту, можливо, не такий, на який ми розраховували. Знову ж таки, цікаво спостерігати за розвитком. Зараз Arbitrum на слуху, не виключаю, що цілком відбудеться корекція, яку ми довго чекаємо, і там також потрібно буде усереднювати свою позицію. Тим не менш, новий проект, ті самі думки на майбутньому булрані, я вважаю, що зможемо непогано заробити. Наступна покупка доволі тривіальна, це п'ятдесят доларів в біткоїні. Знову ж таки, кожного місяця набираємо біткоін і ефір, і бачимо, що це приносить результат. Ефіріум також на п'ятдесят доларів, ось такі актуальні ціни на даний момент. Далі усереднюємо позиція, саме і ем ікс, подобається мені цей проект, зараз ціна доволі сильно просіла. Знову ж таки, я казав, якщо купувати нижче долара, зараз по дев'яносто центів, знову ж таки, він доволі добре ріс і зараз відбувається корекція. Підбираю і ем ікс на майбутнє.
Далі Avalanche, один з улюблених моїх блокчейнів, він доволі добре тримається, краще, ніж ті, ті самі там Aptos, Polygon, Solana і так далі. Підібрав AVAX, я вважаю, що в майбутньому цілі будуть починатися від тридцяти-сорока доларів. Наступна покупка – це новий актив Uniswap, зараз доволі хороша ціна, актив просів, свапалка доволі хороша, в принципі, одна з топових, тому підібрав Uniswap на п'ятдесят доларів. І на завершення Hashflow, знову ж таки, усереднення, ціну досить сильно вкатали, проект мені подобається, він виходив на Binance Launchpool, тому вважаю, що в перспективі може непогано вирости. Також хочу відзначити, що в них є власний продукт, а саме біржа, тому беремо Hashflow на п'ятдесят доларів. Що ж, друзі, в принципі, ми виконали усі умови, купили на п'ятсот доларів, зараз наш баланс складає ось таку суму, проінвестували ми дві тисячі. Що буде в наступному місяці, покаже лише час. Я в будь-якому разі буду продовжувати набирати активи, нехай біткоін коштує двадцять, а то і десять тисяч доларів, це лише на краще. Я скажу навіть більше, якщо він буде коштувати нижче двадцяти, задумаюсь про те, щоб набирати на більшу суму, адже це справді шанс, який в дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому році, перепрошую, зможе принести нам хороший заробіток. Що ж, друзі, бажаю усім профіту. За традицією дякую вам за перегляд і прощаюся з вами до наступних зустрічей.